Поклик прийти до храму Божого, до Бога, завжди знаходять собі якісь відмовки. Ми завжди собі шукаємо виправдань для того, щоб сказати, чому ми не зробили ту чи іншу справу добру, чому ми відмовили в допомозі тій чи іншій людині, або чому ми не прийшли до таїнств Божих. Сьогоднішнє Євангеліє саме про це. Господь розповідає нам на прикладі невідомого такого абстрактного чоловіка про те, якою насправді є наша з вами душа, про те, наскільки ми з вами буваємо ліниві, не маємо горіння духу по Бозі, щоб справді ця зустріч з Богом могла нас преобразити. Ми чули з вами щойно, як <clears throat> один господар зробив велику трапезу. Цією трапезою православна церква розуміє, звичайно, таїнство Пресвятої Євхаристії, тіло і кров Господню. І кожен з нас закликаний до цього банкету для того, щоб спожити його, і для того, щоб споживання тіла і крові зцілило нас, було нам на спасіння і зцілення душі і тіла, так як ми читаємо в молитві перед причастям. Але багато з нас шукають собі виправдань. Один сказав, що він купив собі землю. Ми можемо так само говорити про те, що ми прив'язані до чогось земного, до того нематеріального, яке насправді може володіти нами більше, ніж володіє сам Бог. Тому, коли ми слухаємо про ту людину, яка не прийшла до трапези тільки через те, що вона купила землю, ми повинні бачити в собі себе на тому місці, на місці тієї людини, тому що ми так само прив'язані до того земного, тому що подумайте, що земля від цієї людини ніде не подінеться. Вона залишиться там само, де була і до нього. А трапеза могла бути тільки в той день. Далі ми слухали про те, що людина купила волів. Як можна розуміти це? Це будь-яке прив'язання нашого серця до чогось живого, тобто до власних пристрастей якихось, тих, які живуть в нас всередині, в наших душах і керують нами. Ми думаємо, що ми собі можемо керувати ними в тій чи іншій мірі, а насправді це вони керують нашими вчинками, нашими словами, нашим язиком, нашими всіма помислами. Тому сьогодні Бог, коли каже про те, що не треба бути таким, яким була ця людина, яка більше любила волів, чим вічне життя, вона показує кожному з нас, що ми завжди мусимо знайти в своєму розпорядку дня місце для того, щоб поспілкуватися з Богом.
Ми живемо в такий час, коли ніби все сприяє тому, щоб ми деградували, щоб ми духовно не вдосконалювалися, а навпаки, ми більше сатаніли. І от для того, щоб цього не сталося, церква нагадує нам про те, як ми повинні ставитися до Бога і до Його цих дарів, які Він нам проявляє. Євхаристія – це єдина можливість кожному з нас стати святим. Ми всі би хотіли бути святим, якщо би нас запитали. Всі, кожен з нас тут присутній, якби його запитали, чи хочеш ти бути святим, він би відповів: так, я хочу бути святим. І от Бог запитується, раз ти хочеш бути святим, чому ти нічого для цього не зробиш? Якщо ти хочеш бути спортсменом, значить тобі треба йти в спортзал. Якщо ти хочеш бути вченим, тобі треба навчатися багато, записатися в бібліотеку і жити там, вирости там. І тільки тоді ти станеш вченим по-справжньому. І от якщо ти хочеш бути святим, тобі треба приходити до церкви і приступати до святих таїнств. Багато з вас чули не раз вже про те, що всім нам треба приходити до сповіді, до причастя. Є багато думок відносно того, як часто ми повинні приходити до причастя і сповіді. Але відповідаючи на це питання, треба сказати, що немає такої відповіді, яка би була універсальною для всіх. Щоб сказали, що вам всім приходити треба 4 рази в році і більше ні про що не думати. Кожен з нас повинен розуміти, що особливості нашого життя часто складаються так, що нам треба йти раніше, ніж ми собі планували. А буває таке, що треба відтягнути цей час, тому що ми реально не готові до зустрічі з Богом. Тому совість, яка в кожного з нас все-таки є, як би ми її далеко не ховали, як би ми мало нею не користувалися, все одно повинна нас закликати до розуміння цієї важливої істини про те, що без Бога наше життя взагалі не має ніякого сенсу. Без думки про Бога, без думки про церкву, наше життя взагалі не потрібне нікому. Тому що тільки тоді, коли ми живемо з Богом, тільки тоді наше життя отримує справжній зміст. І от ми чули далі в цій притчі, розповідається про те, що чоловік казав, що він один одружився і хотів побути більше зі своєю дружиною, замість того, щоб прийти на цей банкет званий. Оце, на превеликий жаль, оце саме в цьому прикладі найбільша помилка кожного з нас. Ми думаємо, що ми можемо навчитися любити людей, перед тим не навчившись любити Бога. Тільки в своєму причасті, тільки в своїй єдності з Христом ми зможемо зрозуміти з вами і навчитися, що таке справжня любов. Тому що те, що сьогодні ми називаємо любов'ю, це зовсім не те, про що говорить Біблія, зовсім не те, про що говорить сам Бог, зовсім не те, що Він нас навчає. Наша любов оця – це егоїстичне таке відчуття, яке побудоване лише на одних емоціях. І от тому кожен третій шлюб в нашій державі він закінчується плачевно, розлученням. І страждають все ж таки бідні ті самі люди, які вірили в те, що в них є все необхідне для того, щоб жити щасливо. Але без любові в них нічого не виходить, тому що приходить час, емоції їхні затухають, звичайно, з часом і зникає фізична краса. І люди починають розуміти, що нічого з того, що їх єднало насправді, більше того вже нема. І тому рано чи пізно кожну пара в свій час вона розуміє, що їхнього шлюбу не існує. Багато з них все-таки приходять до розлучення, а багато мучаться роками, думаючи, що в них є сім'я, хоча насправді її вже давно нема. Лише виконують такі зовнішні умови сім'ї, коли там чоловік і дружина разом живуть, але насправді не мають нічого спільного один з одним. Ну, крім якоїсь фізичної єдності там, чи обов'язків один перед одним. Чисто таких зовнішніх і формальних. Любов, справжня любов, ця, про яку вчив нас Господь, вона реалізовується перш за все в тому, що двоє людей почнуть розуміти, що якщо між ними не буде Бога, їхній шлюб не має ніякого сенсу. Сьогодні, коли люди приходять вінчатися до храмів, вони сприймають це як один з таких чудовий український національний обряд, якусь таку традицію. І нібито вона дає, чи вона є захистом, передумовою того, що вони жили щасливо. Насправді, ми бачимо, що це зовсім не так. Більша частина тих сімей, які беруть церковний шлюб, вони розлучаються. Чому? Тому що в них побудовано все зовсім не на Божій любові, а на власних таких пристрастях і дуже часто таких низьких і егоїстичних людських амбіціях. Тому церква, коли нам показує ті чи інші приклади з життя святих, чи з життя Спасителя, чи з його науки, вона має на увазі лише показати нам правильний шлях. Вона показує, якими ми повинні з вами бути для того, щоб бути щасливими. Тому що для щастя ми народжені Богом саме для щастя. І от Бог, коли прийшов в цей світ, І коли ми знаємо, що от Ісус Христос прийшов в цей світ для того, щоб преобразити його в повній мірі, Він же не вчив, що не треба вбивати, Він не вчив, що не треба там чужолоством займатися, чи там красти, чи заздрити, то те, що вчив Мойсей. Він сказав зовсім інші речі. Він сказав: «Блаженні убогі духом, яких є Царство Небесне». Він показав, що таке щастя на реальному прикладі. Він показав людям те, що вони народжені для того, щоб бути щасливими в житті. Не для того, щоб страждати під впливом безлічі тих заповідей. А в єврейському народі було більше 600 заповідей. Він показав нам, як ми повинні себе вести, як ми повинні формувати свої стосунки з Богом і з ближніми, щоб бути щасливими тут на землі. А якщо ми будемо щасливі на землі, і в нас будуть добрі стосунки з Богом, ми обов'язково занесемо, збережемо цей свій тягар, свій душевний стан разом і навіть час після смерті. Тому сьогоднішнє Євангелія, вона не тільки така інтелектуальна, щоб ми її просто розумом сприйняли і от взяли до уваги. Для того, щоб взяти до уваги Євангелію, її треба виконувати. Треба зрозуміти, що коли Господь каже, що іншого способу нам спастися, окрім пресвятих таїнств, немає, значить, насправді в нас немає інших способів спастися в наш час. Колись люди спасалися іншими способами, тому що не було багато церков, не було багато священників, богослужіння дуже рідко відбувалися такі, які би мали бути. І Бог судив тих людей по їхніх обставинах. Ми живемо сьогодні в такий час, коли церков не бракує, слава Богу, не бракує священників. Кожного дня навіть в нашому храмі служиться богослужіння, і причому на протязі дня служиться декілька богослужінь. Що кожен з нас, хто хоче приступити до Бога, він обов'язково має таку можливість. І Бог прийме. Інша справа, що ми, от як ці люди з притчі, не знаходимо часу для Бога. У нас то земля, то воли, то дружина, то чоловік. І от приходить так, що людина лише під кінець свого життя розуміє, що життя – це не колись там в майбутньому буде, а життя – це те, що є зараз, тут і зараз. І щастя може бути лише тільки тут і зараз. Тому нам всім треба прагнути віддати своє життя в повній мірі Богові, щоб Бог освятив його і повернув нам його в зовсім новій якості. Нам шкода цього зробити, тому що ми звикли до гріха, нам подобається чинити гріх, і ми, якби зробили з такою легкістю добрі справи, як гріх, ми би були зовсім іншими людьми. Але на превеликий жаль для нас церква стає буденністю. Церковні свята, які для нас стають, це лише частина нашого такого там народного календаря, але зовсім не зміна нашої внутрішньої суті.
Навіть таїнства, які ми приходимо, дуже часто для нас є буденністю. Ми приходимо для того, щоб відбути формально то чи інше таїнство, забуваючи про те, що за кожним таїнством лежить глибока суть, глибока рівень наших стосунків з Богом. Якщо ми не будемо про це пам'ятати, навіть святі таїнства можуть бути для нас в суд і осуд. Святий Йоанн Златоустий пише, що після причастя в Юду ввійшов сатана. Причастя не преобразило Юду і не змінило його. Він не став з грішника праведником. Він ще більше підсилив в собі свої всі відчуття, які він мав. І він став зразу з таємної вечері і пішов воякам, здав Христа. І отак ми з вами пам'ятаємо, що саме причастя чи сповідь автоматично нас праведниками не робить. Нас робить лише правильне життя з Богом, коли ми змінюємося під впливом цих стосунків, які ми маємо в церкві. Без церкви спастися не можна. І без таїнств спастися не можна. Але й без правильного життя по вірі, по вірі православній, по життю в стосунках добрих з ближніми, ми також до Царства Божого не попадемо. Якщо між нами і нашими ближніми стоїть стіна гріха, ця сама стіна розділяє і нас, і Бога. Тому ми з вами повинні пам'ятати, що кожного разу, приходячи до таїнств Божих, ми повинні відкинути все земне те, що віддаляє нас від них і віддаляє нас від Бога. Не вважаймо, що сповідь – це лише формальність. Це формальність для тих людей, які до цього погано ставляться. А для тих людей, які вірять в силу, спасаючу силу святих таїнств Божих, це єдина можливість духовно преобразитися і знайти справжній сенс в своєму життю. Тому я, закликаючи кожного з вас приступити напередодні днів Різдва Христового до святих таїнств, сповіді і причастя, хотів би закликати всіх вас ретельніше готуватися до цієї важливої події в вашому житті. Серед всіх подій, які ви переживете власним досвідом, немає нічого важливішого, ніж зустріч безпосередньо з Богом лицем до лиця. Тільки в таїнствах сповіді і причастя ми можемо повернути собі втрачену цю божественну свою природу, яку ми занечистили своїми гріхами. Так само, як от починаючи новий рік, в який ми скоро вступимо, у нас буде можливість почати життя, якщо не спочатку, так все-таки почати з якогось чистого листка. Так само і після кожної сповіді, причастя, людина має унікальну нагоду знову примиритися з Богом І знову почати працювати над вдосконаленням своєї душі. Тому сьогодні Церква Божа, сам Господь через євангелиста Луку закликає кожного з нас подивитися, заради чого ми живемо, які в нас цінності, про що ми переживаємо, що нас турбує по-справжньому. Невже нас турбує наш гріх? Невже нас турбує наші погані стосунки з ближніми? Ні, ми не турбуємося тим, що ми з кимось посварені. Ми турбуємося, як йому відімстити. Ми шукаємо способів, як помститися цій людині і віддати злом на його зло, яке він причинив нам. І так ми живемо. З дня на день, з року в рік. Замість того, щоб перед проблемою, бачачи проблему, почати лікувати її з Божою допомогою, силою молитви, силою прощення, силою нашого посту, ми вдосконалюємося в своєму злі. Як ми будемо мститися тим людям, які вчинили нам зло? І на превеликий жаль, людство нашого часу все ближче і ближче до цього Армагеддону, до цього кінця світу. Тому що ми не каємося, а коли каємося, ми каємося формально. Я прийшов до Тебе, Господи, я попросив пробачення словами усно, а Ти повинен сприйняти це, немов би я би покаявся чистим серцем. Так не буває. Якщо ми каємося серцем, Бог прощає нас від щирого серця. Якщо ми каємося лише словами і язиком, наше прощення йде там само, де йдуть ті всі слова наші, в нікуди, їх вже не існує. Тому нехай сьогоднішня наша молитва буде, звичайно, таким уроком, який кожен з нас залишить собою якомога на довший час. Господь сказав, що трапеза для кожного нас готова. Він закликав всіх, незалежно від того, хто ти є, яке в тебе життя було, які в тебе були обставини, скільки ти грішив. Бог прийшов в цей світ для того, щоб спасти нас. І чим більше ти хворий, чим більше ти грішник, Він тебе тим більше любить, тому що Він жаліє тебе, Він співчуває тобі. І Він знає, що саме ти потребуєш сьогодні цієї допомоги. Тому не легковажмо цим, не біймося, не біймося признатися Богові в своїх гріхах, не біймося каятися щиро, тому що таїнства можуть бути для одних для спасіння, а для інших на суд, в осудження вічне. Нехай сьогоднішня молитва наша стане для нас новим уроком, який ми не тільки почуємо, але й збережемо в своїх серцях і вчинках. І це зрозуміємо не тільки ми, але й ті люди, які нас оточують. Амінь. Слава Ісусу Христу!